Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас 31 липня і ми потрохи обриваємо вже наші персики. Ось така красота вже зараз, подивіться. Цей персик я вам знімав нормування врожаю. Хто не дивився, то можете подивитися, переглянути на каналі. Подивіться, яка краса тут. Бачите, яка. Ось. Ось відеречко вже обірвали. Зараз підемо, я вам зважу, продегустуємо, покажу. Ось такі це у нас Редхевен вже достиг. Редхевен і Вайнголд. Трошки вони у нас попідмерзали. Нагрузочка маленька, навантаження мале. Але трошки є. Бачите, тут є зовсім немає. А тут є такі красавчики. Ось подивіться, які красунчики. Знизу, отак, з-під дерева. Дивіться, вони в листі поховалися. Дивіться, яка красота. Всі під листям. Дивіться, які красунчики. Правда, бур'ян кинув після дощів. У нас портулак. Дивіться, ковром таким, ну нічого, з бур'яном будемо боротися якось. Бачу, китайці його вирощують на салат, продають по долар за кілограм. Думаю, може нам перейти вигодніше на такий бізнес, чим персиками займатися. Портулак собі сам росте і після морозів, після чого хочеш. Так, ну добре, зараз підемо і зважимо. Йдемо туди, до вагів. Так, взяли ми ваги. Ось мисочку. Зараз давайте включу. Так, викладу трошки на мисочку їх ось так з відра. Різних, більших, менших, середніх. Так, давайте включимо ваги зараз. Ой.
Так, ну поставимо ось з миски, візьмемо такий великий. 373 грами. Давайте такий невеличкий. 190 грам. Це десь такий ми не пронормували, коли робили нормування. Залишили менший. 270 грам. Давайте такий здоровий візьмемо. 365 грам. Ну, коротше, такі баламбуци гарнючі. Давайте ще такий, ось подивіться. На всю руку такий красунчик. 359, ну 360 грам. 253 грами. Ну, як бачите, такі вони. Бували вони у нас до пів кілограма. Минулого року самий найбільший я важив, то був 500 грам персик, а то в основному такі 350. Ну, середня 350 грам. Є 250, є 400 грам, є 451. Ось така красота. Зараз давайте розріжемо один. Покажу. До речі, саджанці такого сорту, по-моєму, у нас є Редхевен. Скоро вже дівчата виставлять каталог, бо багато хто телефонує, вже запитує, коли будете виставляти каталоги. То десь дороблять, тому що, як самі бачите, дуже багато роботи. Подивіться, який ковьор на винограднику. Зараз треба якось з бур'яном боротися. Там ще все підв'язуємо, а тут вже треба якось, не знаю, мотижити його, чи сапати, чи що йому робити. Ну, після дощів ковьор, бачите, портулак скрізь кинув, що по персиках, що по винограді. Тому роботи багато, все не встигаємо. Том. Так, зараз розріжу, попробуємо, чи кісточка відділяється, чи не відділяється. Зараз поставлю на штатив. Так, ну давайте один попробую розрізати. Подивимося, яка кісточка. Ну, кісточка не відділяється. Бачите, кісточка плотно тримається. Та в них ще, в принципі, технічна зрілість. Да, він ще такий зеленковатий, бачите. Зараз спробую на смак.
Ну, кислинка відчувається. Але цукру маловато. Дощі у нас йшли, цукор вимили. Тому ще їм треба кілька днів повисіти. Ну, це нам треба відправити. Тому ми їх зірвали трішки такі зеленковаті, щоб вони доїхали. Тому що зараз, якщо вже до повної зрілості їх дотримати, то вони, ну, вряд чи вони в посилці доїдуть. Тому ось таке відеречко ми вже нарвали і спробуємо відправити вже першу відправочку. Ну, ще раз наголошую, саджанці у нас є таких сортів, кому треба, то звертайтеся. І все, всім гарних врожаїв. Пока-пока.